Сонце праведності. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце праведності та лікува́ння в проміннях Його. І ви вийдете та поскакате, мов ті ситі телята. Малахія чотири два. Разом із керівником молодіжного відділу однієї з церков, де я був пастором, ми організували табірне зібрання. Але в нас раптово виник страх. А що, як усі чотири дні йтиме дощ? Усі заплановані заходи були розраховані на сонячну погоду. Плавання у великому басейні, похід у гори, спортивні ігри, прогулянка лісом. Усе було продумане в надії на сонце та тепло, але ми розуміли, що все може піти не так, якщо погода не буде прихильною до нас. Тоді довелося провести чотири дні, ховаючись у наметах. Нас було більше ніж тридцять, і перш ніж виїхати на природу, ми помолилися, віддавши плани до рук Бога. Він керує погодою, і Ісус показав це, упокоривши бурю на Галілейському морі. Ми стали вколо, взялися за руки на знак єдності та попросили Бога допомогти нам провести запланований час із максимальною користю. Бог почув нашу молитву, тому що погода була не лише по-справжньому літня, і кожний захід згуртував нас між собою та наближав до Творця. І всі чотири дні сяяло сонце. Сонце – це ще одні природні ліки, створені Богом для того, щоб зберегти наше здоров'я. Це невичерпне джерело енергії, і не лише теплової. Сонце необхідно, щоб у нашому організмі вироблявся вітамін Д. Цей вітамін дуже важливий, бо завдяки йому наші кістки можуть засвоювати кальцій та бути міцними. Але користь найближчої до нас зірки не обмежується лише цим. Бактерії, поміщені під сонячне світло, помирають за дві години. Справді, сонце дає нам багато, але ще більше ми можемо отримати від Бога. До тих, хто перебуває під впливом Святого Духа, тим, хто слухається Його, звернено пророцтво Малахії. Зійде сонце праведності та лікування в променях Його. Це Ісус Христос, який дає нам спасіння. Підніми сьогодні очі до неба і подякуй Богові за сонце, що освітлює землю, і за сонце правди. Обидва вони світять тобі на добро.